Доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося, як створювати анімаційні проекти в середовищі OpenToonz, а, а саме створювати анімаційні проекти за допомогою інструменту Plastic. Що він дозволяє нам робити? Він дозволяє нам створювати дуже зручні анімації, які ми можемо змінювати за допомогою елементів кісток. Так, і таким чином, наприклад, додавши ці кістки, ми можемо працювати от з різними елементами, так, створювати там, от як вони в нас нагинаються, так, різні анімації, причому, що ці анімації будуть плавно переходити з е, звичайного стану в той, який я налаштував. Причому ми можемо, знову ж таки, як перейти спочатку з одного стану, так, потім повернутися і в інший, так, який в нас буде якось ось так виглядати. От, і маємо ось такий результат. Це дуже зручно, коли нам, наприклад, потрібно анімувати оточення, інші елементи. Анімацію можна робити як із тими зображеннями, які ви промальовували безпосередньо в OpenToonz, так і з тими зображеннями, які є збережені в форматі P N G, тобто вони не мають е, ззаді фонового кольору. Я маю собі ось такий підготовлений е, персонаж, так, який е, в нас виглядає наступним чином. В нього є він збережений в P N G форматі. Окрім того, що він збережений в P N G форматі, він також має розділені руки, так, які не доторкаються до корпусу. В чому це важливо? Це важливо тому, що якщо руки будуть доторкатися до тулубу чи корпусу персонажа, то відповідно в нас анімувати їх буде складно. Так само, як ви можете бачити, дерево тут в мене є, так, два, дві вітки в нас доторкаються, вони в принципі анімуються, але ну, не зовсім комфортно, як, наприклад, оці вітки, які є недоторкнуті, ми їх можемо незалежно деформувати, як нам потрібно. Так? Точно так само тут ми можемо собі незалежно від того, як ось ці елементи знаходяться, їх деформувати. Що стосується нашого зображення, зараз воно в мене прогружається, трошки а, займає це певний проміжок часу. Ось у нас є. В чому зручність? Так, якщо б руки були приєднані до тулуба, ми б тоді руку не змогли занімувати. А тут бачимо, що одна рука, друга рука і третя рука від'єднані, що в свою чергу значно полегшить анімацію цього персонажа. Ну, давайте приступимо безпосередньо до анімації. Я цей проект закрию, створю нову сцену, на якій, на якій ми будемо працювати з нашим персонажем. Є певна особливість створення ось цієї анімації за допомогою інструменту Plastic. Ну, по-перше, нам потрібно додати наше зображення, так, до нашої робочої області. Воно, бачимо, значно більше, але зменшувати поки що його не потрібно, тому що нам потрібно спочатку створити меші, тобто елементи, з яких буде складатися наш, буде здійснювати деформація нашого персонажа. А тільки тоді ми вже можемо там працювати з елементами, які там стосуються зміни розміру. Ну, Почнемо з того, що розглянемо інструмент Plastic. Ось він у нас є. Він нас дозволяє розбити наше зображення на меші, тобто невеликі площинки, які, за допомогою яких буде здійснюватись його деформація. Для цього нам потрібно нажати ось цю кнопочку Create Mesh, і в нас відбудеться створення мешів. Бачите, він розбивається на такі трикутнички, які потім досить легко деформувати. Ми можемо тут збільшити кількість мешів або зменшити, так, в залежності від того, наскільки в нас там багато цих мешів, тим відповідно плавніше будуть ці елементи. Також ось тут є Mesh Margin, тобто відступ від країв. Ви бачите два пікселі, в мене тут відступається від країв і створюється відповідно рамка даного персонажа. Ну, мене це все значення влаштовує, тому нажимаю Apply. І бачимо, у мене створився меш поверх нашого персонажа ще одним шаром, по якому ми будемо здійснювати анімацію. Тепер ми вже можемо за допомогою інструмента Animate Tool зменшити розмір самого персонажа відповідно до нашої сцени. Зараз за дефолтом тут стоїть в нього параметр Position, нам потрібно його змінити на Scale, і тепер ми можемо його собі зменшити так, як нам там потрібно. От до такого розміру, я думаю, в принципі, цього буде достатньо. Далі ми знову повертаємося до елементу Plastic Tool. І що будемо робити? Далі нам необхідно пробудувати скелет нашого персонажа, тобто встановити кістки. Тому переходимо в модифікацію нашого елементу, який називається Build Skeleton, і він дозволяє побудувати скелет. Тільки є одна важливий, один важливий момент, що перша кістка, яка встановлюється в ваш персонаж, вона буде зафіксована і її ви змінювати не можете. Тому, якщо ви, наприклад, тут поставите першу кістку і почнете там, ну давайте, от перша кістка, от пробудував дві кістки, і тепер перейшов елемент Animate, так, далі тут я збільшу і Animate, і цей.
От є мої кістки. Зараз, ну, це я вже наперед забігаю. От роблю якийсь перший кадр, фіксую, переходжу до наступного. І отут, я, бачите, не можу порухати. Я можу рухати тільки ті, які до неї приєднуються. Відповідно, я можу тут робити анімацію, але ось цей елемент у нас буде фіксований. Так? Від нього ми не можемо ніяким чином відійти, тому бажано, коли ми починаємо працювати з кістками, так, то встановити першу кістку в тому місці, яка має бути нерухома. Давайте зробимо це десь середина тулуба нашого персонажа. Так, ну десь тут. От. І далі починаємо промальовувати безпосередньо його скелет. Так, ну, тут він у нас має згинатися в поясі. Давайте зробимо так. Тут для одної ноги пробудовуємо коліно, де буде згинатися, далі ступня і ось тут. Тепер дивіться, якщо мені потрібно другу ногу, я собі тут тільки поставлю, в мене почне вестися з тої точки, на якій я завершив. Це не зовсім ок, тому потрібно клікнути на ту точку, де в нас там йде, наприклад, таз, і починати будувати вже як окремий об'єкт другу ногу. Так, ось тут я собі там пробудував. Далі, тут аналогічно з цього боку, так само пробудовуємо. Ось є в нас кістка, плече. А, так, ну, чим більше кісток, тим, відповідно, анімація у вас буде більш природня. Ну, я не, е, я багато кісток не даю для того, щоб, ну, в принципі, не робити це відео значно довгим. Так, от тут можна якось так. Плече, так, кисть. Ну і там на пальці, ну пальці тут з'єднані. Якщо б у нас пальці були роз'єднані, ми б могли до кожного пальця додати кістку і їх як окремі елементи анімувати. Ну і останній елемент, який виступає в нас за голову. Звичайно, можна тут зробити ще додаткові кістки, які будуть там керувати чубком, наприклад. Тут у нас є голова, а тут ще дві кістки, які відповідають за чубок. І, в принципі, ми зараз, ви побачите, зможемо за допомогою них здійснювати анімацію. Тепер нам потрібно розтягнути що наш меш, що наш, нашого персонажа на ту кількість кадрів, за які в нас буде відбуватися анімація. Давайте це нехай буде п'ятдесят кадрів. Раз п'ятдесят і тут так само п'ятдесят кадрів. Далі е, потрібно зробити наступне. В, е, знову ж таки, в тому самому інструменті Plastic Tool нам потрібно перейти в вкладочку Animate і зафіксувати початкове положення, змінивши значення якоїсь точечки. От я, наприклад, змінив, і початковий кадр в мене є зафіксований. Далі я вже можу працювати на наступних кадрах з тими об'єктами, які в мене залишились. От нога, наприклад, я вже собі її там пропрацював. Так само можу нагнути нашого персонажа трошки вперед. От, бачите, можна опустити чуть-чуть руку йому.
Так, цю руку там якось так само зігнути або вигнути. Так, кисть. От, з чубчиком тут класна штука можна. От, бачите, можемо змінювати йому е, міміку і те, як там в нього працює цей чубчик за допомогою прив'язки до ось цих кісток. Так, можемо працювати з головою. Ну і, в принципі, тут так само ми можемо там з тими ногами також змінити. Ну і е, сам OpenToonz нам вже плавно промалює те, як буде змінюватися анімація. Бачите, по чуть-чуть воно починає ці елементи змінюватися і переходять до того стану, який у нас був. Далі ми можемо знову перейти на якийсь інший кадр. Е, наприклад, тут я ще хочу зробити, щоб у нас був він зафіксований на місці. Для цього ми скористаємося інструментом, який в нас називається Animate Tool Position. Так, тобто фіксую ось цю точку в нього. І тут, наприклад, я трошки, коли він змінився, я його переміщу сюди. От, і ми можемо побачити, що в анімації він не тільки буде змінювати своє, е, свою форму, але й місце. Ну і далі я собі можу там, наприклад, в наступному кадрі взяти Animation Tool, так, от, змінити позицію цих об'єктів якимось чином. Так, і трошки ще його пересунути. От. І, в принципі, бачимо, що в мене відбувається така анімація, типу він там махає, змінює свою позицію і потім стає в то, яке я там виставив. Е, ну, знову ж таки, це значно простіше, чим робити покадрову анімацію, і можна створити цілі сценарії роботи певних е, персонажів, їх взаємодії, е, переміщення по сцені і так далі. Також ось ці елементи можна застосовувати, коли нам потрібно занімувати там рух дерева, яке там туди-сюди рухається, чи там вітер, який впливає на це дерево. Е, можна така, також занімувати інші додаткові об'єкти і працювати безпосередньо над створенням проектних завдань. На цьому поки що все. Дякую за увагу.